Ботинок такий. І оце такі ножки в мене. Оце я доїду до цього порожка, ото все буде моя їзда. Куди я? Дальше нікуди.
Борис Ковальчук зі Сновська чотири місяці не виходив на вулицю, бо не може виїхати на інвалідній колясці зі своєї квартири, що на першому поверсі. У місцевої влади просить дозвіл, щоб пробити дірку в стіні кімнати, прибудувати балкон, а з нього пандус.
Міська влада каже, що от не положено, не положено. Ну як не положено? Кажуть, завалиться будинок. Як же він завалиться?
Борис Дмитрович переїхав з Глухова, що на Сумщині. Там квартира була з пандусом.
Я жив на першому поверсі, і мені дозволили через балкон вивести ход і по- і по- побудували пандус такий, щоб я на інвалідному візочку цьому спускався на вулицю.
У чоловіка хвороба, яку в народі називають слоновість кінцівок, носить спеціальне взуття. Чи можна зробити окремий вихід із квартири, читай у свіжому номері. Вісник Ч. А що ж іще?
А потім надоїло.